Грамоти, нагороди, пам'ятні кубки заздалегідь приготовані для найсильніших боксерів піднімали бойовий дух та виблискували омріяною перемогою. Хоча кубки цього дня отримали не лише спортсмени, почесними нагородами відзначили організаторів цього заходу, представників партії регіонів, які давно роблять свій внесок у тріумфальні виступи спортсменів у Бухівщини. Наші спонсори з партії регіону Кресені, Сергій Олександрович, допомог нам учасника на групну міжнародному турнірі «Город єса в Польщі. Это в декабре месяце, когда мы ездили с ребятами нашими, где наши ребята стали победителями и призоры. Очень важно, чтобы молодежь воспитывала характер, чтобы проводились вот такие соревнования. Потому что сейчас очень много школ, скажем, которые. Які... платные, но спортсменов не воспитывают. Вот такие соревнования, действительно вижу, что это те соревнования, которые проводились и в наши времена, когда эти ребята, я смотрю, парню 13 лет, он уже конец мастера спорта, это очень важно. Вот. Поэтому, естественно, поддерживали и будем поддерживать, и как можно больше вовлекать молодежи в спорт, для того, чтобы из них действительно вырастали нормальные спортсмены, нормальные мужчины, в первую очередь нормальные граждане нашей страны. Популяризація цього видовищного спорту неможлива без проведення спортивних змагань такого рівня. Вони будуть корисними не тільки для спортсменів, а й для вболівальників. Уберегтися від небезпечних трав на рингу майстрам боксерської рукавички допомагають захисні шоломи та пильний контроль судді. Загалом у змаганнях брало участь 10 парбоксерів віком від 14 до 22 років. На менш видовищний бокс показали старші боксери. Спортсмени усвідомлювали, що примхлива пані перемога усміхнеться тільки одному, і тому викладалися на всі сто. Займаються цим, здавалося б, виключно чоловічим спортом і дівчата. Одна з них наша землячка багаторазова призерка різноманітних чемпіонатів Світлана Куркішка цього разу отримала суперницю іншої вагової категорії. Ми Давно хотіли як ви, провести ви себе в бавабухові, щоб наша знайомість спортсменка Куркішка Світлана боксирувала хоча б один раз у себе вдома, а потім пригласили чивлянку дахина на чемпіонка України, учасник чемпіонату Європи. но хотя она немного тяжелее, совсем другой весовой категории. Картичка у нас боксер 46 килограмм, и она выступает в сборную команду Украины 48 килограмм. Ну, как вы видели, она довольно может и выступать в свою весовую категорию 46 килограмм, а также и в другую весовую категорию. Она боксировала и победила сегодня. У завершенні поєдинків на боксерів чекали приємна процедура нагородження пам'ятними призами та подарунками від організаторів. Чимало нагород лишилися в обухові. При визначенні переможців відзначалася техніка, тактика проведення бою, воля до перемоги та ряд інших параметрів. Тож від чемпіонату усі його учасники отримали масу позитивних вражень. Я благодарю за сегодняшний вечер партию региона, всех спонсоров, что не сделали такой подарок нашим детям, потому что вы ви видите, всех детей наградили, всем дали побоксировать и опит, и призовые, и все вечер удался прекрасно, потому что мы два года уже пытались ходили в наш район, просили, щоб провести такой вечер. Финансирования не было. Попереду на обухівських боксерів чекають наступні важливі змагання, а значить, і пошук людей, що допоможуть взяти в них участь. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія Барт.